Не лише хворим допомагають, а ще й талантами дивують. У Сумській філармонії лікарі міста та області показали свої творіння. Виставку організували у переддень свята. 21 червня медики відзначають свій професійний день. Картини, вишивка, в'язані ляльки, іграшки із солоного тіста. І це далеко не все, що показали талановиті працівники лікарень. Кожна робота виконана на рівні не аматорів, а справжніх професіоналів. Учасники виставки кажуть, їхнє хобі лише допомагає йти вибраним медичним шляхом.
Медицину хотел я давно, с детства, вот сколько себя помню, хотел себя, всегда видел себя врачом. Я с детства люблю рисовать и до сих пор всегда, если находится свободная минута, стараюсь уделять своему хобби немного времени.
Наша лікарня психіатрична, тому для нас є момент вигорання на роботі, тому що важкі пацієнти у нас. Це дещо впливає на тих, хто працює. Тому це навіть допомагає відволіктися від процесу робочого і знайти щось таке, що буде для своєї душі.